Дорогі друзі, я вже вирішила розпочати серію своїх майстер-класів з цієї суботи. Я, як я бачу ці майстер-класи? Я буду в публічному просторі, доступна до вас всіх. Ви будете бачити, як я вишиваю. Можете сісти, повишивати, спробувати, щось прийти зі своїм маленьким. Якщо ви хочете, щоб я для вас вишила або вже готову таку зробила брошечку, або невеличку, дуже невеличку таку, в мене ці, це магнітики, картиночка, картиночку, або розпочала для вас якусь вашу роботу. То вже буде інша справа, то буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. І, і ви отримаєте, ну, це ви отримаєте повністю, буде вже готова, такий готовий виріб. А тут як по часу вистачить. Єдине, що ниток в мене буде не така кількість, як вдома. Дома в мене десь п'ятсот відтінків, дуже багато. Я візьму теж чимало, але все одно. Ви можете домовитись зі мною, тому що я там, машинка буде знаходитись в кафе, я туди буду приходити, ми можемо індивідуально домовитись, якщо ви хочете, щоб я вам щось вишила таке більше за розміром, більш серйозну якусь роботу, або щоб ви навчилися це робити, ми з вами вже індивідуально домовимося на якийсь час і з вами, з вами зустрінемося. Але так, спочатку так, як я бачу, будемо спілкуватися, будемо все пробувати, будете все бачити, як я вишиваю, що можна зробити з цієї вишивки. Я візьму з собою сумочки, якісь картини. Ну, таке, я так <laughs> сподіваюсь, буде такий у нас така цікава зустріч. Тож, пишіть мені обов'язково, тому що, ну, щоб сісти і зробити навіть таку малесеньку, то потрібен час. І я з собою візьму там такий аркуш з різними, з різними символами трипільськими. Можете собі вибрати і щось замовити. Або ви інакше щось бачите. Обов'язково мені напишіть.